Всім привіт, котики та кіски! Сьогодні будемо грати Hill Climb Racing. Це перша частина. Так, ну що? Давайте подивимось, що треба прокачати. Бачите, в мене 50 мільйонів 418 тисяч 760 монет. Так, давайте подивимось. Натискаємо Tune. Так, все, бачите, двигун на максимум 16, 16. Пружини 14, 14 на максимум. На максимум колеса 25, 25. Та щось якась штука 20 на 20 остання. Так, окей. Давайте подивимось оцю штуку. Може, її треба прокачати. Натискаємо Tune. Так, ні, вона прокачана також на максимум. Так, а оцю тачку. Так. А оця тачка ні, бачите? Trophy Truck. Так, давайте що, як завжди, зробимо тест. Подивимось, як вона їде, коли, бачите, все усюди один. Бачите? Так, що натискаємо? 1, 2, 3. Чпуньк. Так. Мені здається, що я перший раз на такої тачки взагалі-то їду. Бо я тільки що оновлення скачав на цю гру Hill Climb Racing. Заходжу, а там треба оновити. Я такий чпуньк та скачав. Так мені здається, що це якась тачка, бо щось я не пам'ятаю, щоб я її купував та відкривав. Так, ну що? Ну, так собі їде, бачите? А ми зараз її прокачаємо на 100%. Та подивимось, як вона буде їхати. Бачите, ніс вверх задирає. Це треба, мені здається, як і у Hill Climb Racing другої частини, теж прокачувати у тачках пружини, як мені писали підписники.
Так, все. Бачите, не можу заїхати, на жаль. Все, перекинувся, двері відвалилися. Капець. Так, driver down, окей. Так, ну що, натискаємо так сюди. Так, двигунчик 10 тисяч, шпуньк, прокачали. Давайте подивимось, скільки монет зараз витратимо. Так, 22 500, чпуньк, 40 тисяч, чпуньк, 62 500, чпуньк, 90 тисяч, чпуньк, 122 500, чпуньк, 160 тисяч, чпуньк, 202 500, чпуньк, 250, чпуньк, 302 500, чпуньк, 360 тисяч, чпуньк, 422 500, чпуньк, 490 тисяч, чпуньк, 562 500, чпуньк, 640 тисяч, чпуньк. Все, як завжди, старт. Бо дуже хочу подивитися, коли двигун на максимум. О! Бачите, як вона рве вперед? Вау! Мені подобається. Круто! Так, я вже хочу ще щось попрокачувати. Капець, я у шоці. Дивіться, яка крута тачка. Треба було зайти до того, як оновити гру, то подивилися би, які тачки були, але можна зайти до мене на канал та подивитися минуле відео Hill Climb Racing першої частини. Та там теж я дивився, які тачки є. Так. Ну, круто, круто. Бачите, вона так дуже потужно їде. Так, не будемо вертатися за паливом. Oh my God, все. Перевернувся. Так, окей. Так, driver down. Так, що тоді пружини прокачуємо. Так, 8 тисяч пуньк, 18 тисяч пуньк, 32 тисячі чпуньк, 50 тисяч пуньк, 72 тисячі пуньк, 98 тисяч пуньк, 128 тисяч пуньк, 162 тисячі пуньк, 200 тисяч пуньк, 242 тисячі пуньк, 288 тисяч рівно чпуньк, 338 тисяч чпуньк, 392 чпуньк, так, 450 чпуньк. Все. Пружини на максимум, старт. Тест. О! Краще стало, бачите? Ніс вверх не задирає. А так вона, бачили, задирала вверх ніс та на задніх колесах їхала. Напишіть у коментарі, подобається вам чи ні ця тачка. Я з радістю усі коментарі читаю, лайкаю. Та не забувайте натискати на лайк під це відео, тому що, як завжди, oh my God, будь ласка, до паливу, бачили, трішечки не доїхав. Ось так. Бо натискайте мені на лайк, мені буде дуже приємно, тому що з мене відосик, а з вас лайкосик. Пам'ятаєте? Так, ну що, бачите, двигунчик на максимум, пружини на максимум. Давайте колеса. Так, 8 тисяч чпуньк, 18 тисяч чпуньк, 32 тисячі чпуньк, 50 тисяч чпуньк, 72 тисячі чпуньк, 98 тисяч чпуньк, 128 тисяч рівно чпуньк, 162 тисячі чпуньк, 200 тисяч чпуньк, 242 тисячі чпуньк, 288 чпуньк, 338 тисяч рівно чпуньк, 392 тисячі чпуньк, 450 чпуньк, 512 тисяч чпуньк, 578 тисяч чпуньк, 648 тисяч чпуньк, 722 тисячі чпуньк, 800 тисяч чпуньк, 882 тисячі чпуньк, 968 чпуньк, 1 мільйон 58 тисяч чпуньк, 1 мільйон 152 тисячі чпуньк, 1 мільйон 250 тисяч чпуньк. Вау! Колеса на максимум 25-25. Так, тест. Натискаємо старт. 1, 2, 3. Так. Так, ну одразу, бачите, видно, що зчеплення з дорогою добре. На 100%.
Круто, капець. Так, ще паливо зараз прокачаємо. Так, окей. Так, паливо. 6800. Чпуньк. 15300, чпуньк, 27200, чпуньк, 42500, чпуньк, 61200, чпуньк, 83300, чпуньк, 108 800, чпуньк, 137 700, чпуньк, 170 тисяч, чпуньк, 205 700, чпуньк, 244 800, чпуньк, 287 300, чпуньк, 333 200, чпуньк, 382 500, чпуньк, 435 200, чпуньк, 491 300, чпуньк, 550 800, чпуньк, 613, чпуньк, 680, чпуньк. Окей. Так, все. 20 з 20. Так, ну що, старт? Так, ну мені здається, так само вона їде, бо це прокачали паливо. Мені здається, що це буде бак з топливом, він просто більше, то буде на довше вистачати палива. А так, взагалі, все як і було до того, як ми почали прокачувати паливо. Так, все дуже круто. Мене вона влаштовує цілком та повністю. Дуже крута тачка. Так, не вдалося взяти паливо. Так. Окей, так, давайте подивимось все. Бачите, цю тачку прокачали на максимум. Давайте подивимось, які тачки ще є. Так, Tourist Bus є, Race Car, Finger Screw, Police Car, Ambulance, Electrica, Super Diesel 4х4, Rally Car, Dragster, Fire Truck, Chopper, Lowrider, Tank, Snowmobile, Super Off-Road, Truck, Dune Buggy є, Hovercraft, Mini Bike, Big Finger, Є Kiddie Express, є Moonlander, є Hot Rod, є The Rocket, є Mutant, є Luxury Car. Крута, до речі, тачка, у мене було відео на каналі. Є. Карантула, це типу павук чи що? Тарантул? Так, є тачка Fast Car, є Super Hill Climber, до речі, теж крута тачка. Є КК, пам'ятаєте, <laughs> теж в мене є відео. Напишіть у коментарі, хто пам'ятає це відео. Є Sledge, це Дід Мороз на санях. І є РК, але бачите, вона зачинена чомусь. Але мені здається, що я її купував та літав. Напишіть у коментарі, хто олди та пам'ятають. Це що, я натиснув оновлення, то в мене оновилося, та вона знову, як я її не купував. Ну окей. Так, ну що, так сьогодні прокачали нову тачку. Що, тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ще вам залишаю посилання, ось тут граю Hill Climb Racing, ось тут граю Hill Climb Racing. Сюди підписатися на канал, то ось тут граю Hill Climb Racing 2. Дякую за перегляд, до нових зустріч, до побачення!